Світлана Гуцуляк Федорович, український солдат. Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише все нормально, здоровий, живий український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, Теплорідну рідну домівку і мамині яблучні штрудлі ви скажіть їй лише, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо справді не спав я вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь, Український солдат найможнішого війська в Європі.